Вітаю вас, діти! А ви знаєте, що діти мають права? Давайте пригадаємо, які саме. Кожна дитина має право на сім'ю, на освіту, на медичну допомогу, на відпочинок, на ім'я та громадянство, на захист та на інформацію. Пропоную пограти в гру. Уважно розгляньте картинку та визначте, чи є це правами дитини. Так чи ні? Кожна дитина має право на сім'ю. Так чи ні? Так. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Так чи ні? Так. З дитиною можна жорстоко поводитися. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Ні. Всі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Діти мають право не ходити до школи. Звісно ж, ні. Діти мають право на освіту. Діти мають право на медичну допомогу. Так чи ні? Так. Можна ображати слабших? Ні, нікого не можна ображати. Діти мають право харчуватися тільки чипсами, так чи ні? Ні. Діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так чи ні? Так, це вірно. Усі діти мають право на любов і турботу.
Так. Усі діти народжуються рівними в правах, так чи ні? Так, звичайно. Діти мають право на відпочинок. Так. Діти мають право на житло. Так. Молодці, діти! Чудова робота! Пам'ятайте свої права і нехай ніхто і ніколи не порушує їх відносно до вас. До побачення!